Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Уболівальники Жирони визнали Артема Довбика найкращим гравцем команди в листопаді. Українського форварда Жирони Артема Довбика вболівальники каталонського клубу визнали найкращим гравцем команди в листопаді, повідомляє прес-служба клубу. Зазначимо, що Довбик у листопаді відзначився двома забитими м'ячами, трьома гольовими передачами в трьох матчах у складі Жирони. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що Довбиком цікавиться Атлетіко, Інтер, Ювентус і Рома. Головний тренер Жирони очолить Барселону. Головний тренер Жирони Мічел Санчес буде наступним наставником каталонської Барселони. Про це повідомляє журналіст Франсуа Галярдо на своїй сторінці в мережі Twitter. За інформацією джерела, агент Санчеса вже тричі зустрічався з представниками Барселони для перемовин. Очікується, що коуч Жирони очолить Барселону влітку 2024 року. Відомо також, що за умови звільнення Хави з посади наставника Блаугранес раніше літа, тимчасово обов'язки головного тренера буде виконувати Рафаель Маркес, який нині працює з другою командою. Нагадуємо, Санчес очолює Жирону з 2021 року. Саме він вивів команду із Сегунди до елітного дивізіону чемпіонату Іспанії. Оуен Харгрівс. Зінченко – єдина слабкість цього Арсеналу. Колишній півзахисник збірної Англії Оуен Харгрівс, ділячись своїми враженнями від гри лондонського Арсеналу, обрушився з критикою на українського захисника цієї команди Олександра Зінченка. Чесно кажучи, в моєму розумінні Зінченко – єдина слабкість цього Арсеналу. Інша частина команди досить хороша, щоб виграти нинішній чемпіонат Англії. Я знаю, що Зінченко по ходу гри змінює свою базову позицію, зміщуючись у півзахисти, створюючи тим самим перевантаження для оборони суперника. Але цей гол у ворота Арсеналу в недавньому матчі з Астон Віллою став прямим наслідком того, що в потрібний момент Зінченка не виявилося на його базовій позиції лівофлангового захисника. Досить уже бігати в той центр поля, не треба нічого винаходити, просто будь захисником, наводить слова Харгрівса. Офіційно УЄФА оштрафував УАФ і покарав збірну України частковим закриттям трибун на наступному домашньому матчі. Дисциплінарна інстанція УЄФА ухвалила вчора низку рішень, одне з яких стосувалося матчу заключного туру групового етапу відбіркового циклу Євро-2024 між збірними України та Італії, що відбувся 20 листопада в німецькому Леверкузені і номінально був домашнім для української сторони. Згідно з винесеним вердиктом УАФ оштрафована на 20 тисяч євро за расистську поведінку вболівальників на цьому поєдинку.
При цьому збірну України покарано частковим закриттям трибун на її наступному домашньому матчі. Вільними необхідно залишити щонайменше 5 тисяч місць. Нагадуємо, свій наступний домашній матч збірна України може провести 26 березня в рамках фіналу плей-офф за право виходу до фінальної частини Євро 2024. Для цього синьо-жовтим у півфіналі необхідно обіграти в гостях збірну Боснії і Герцеговини. Ще двоє гравців і тренер воротарів покинули Минай. Минай на офіційному сайті оголосив, що команду залишили чергові футболісти. Мова йде про півзахисників Михайла Гечева, Валерія Рогозинського та тренера воротарів Андрія Новака. Повідомляється, що співпраця з ними була припинена за обопільною згодою сторін. Станом на даний час Минай вже залишили 11 футболістів. Нагадуємо, раніше стало відомо, що керівництво закарпатського клубу вирішило зменшити зарплати до 25-30 тисяч гривень. Євген Коноплянка сказав агенту, щоб передав ЧФР, що з цим тренером я свого майбутнього тут не бачу. Півзахисник ЧФР Євген Коноплянка розповів, чи справді взимку буде припинена його співпраця з румунським клубом. Поведінка тренера, яку я не розумію на сьогоднішній день. Перед тим, як приходити в команду, я йому зателефонував, щоб переконатися, що я йому потрібен, тому що клуб сказав, що хоче мене бачити. Я поговорив з ним телефоном, і він сказав, що чекає на мене. Я дізнався, за якою тактикою ми граємо, адже знав, що він любить грати 5-3-2. І це означає, що я можу грати тільки нападника в цій схемі, але розумію, що в 34 роки стати нападником буде не так легко. Але він додав, що планує змінювати схему на 4-3-3. Тоді це все змінювало, але коли я приїхав до клубу, то якщо в двох словах розповісти, він мене жодного разу не награвав на сьогодні. Чому так? Я теж вирішив дізнатися у нього після місяця перебування в команді. Чому він мене не ставить, коли я перебував на тренуваннях у хорошій формі. Але навіть після цього він мені не дав жодного разу зіграти з перших хвилин. Він пояснив тільки те, що схему поки що не змінює і місце знайти складно.